Привіт, друзі! Сьогодні приготуємо американські картопляні драники. Це зовсім інший варіант, ніж звичні нам драники. Ніяких яєць чи борошна, але багато смаку завдяки бекону і цибулі. Поїхали! Для приготування нам знадобиться 500 грам відвареної картоплі. Її потрібно порізати тонкими брусочками. Якщо поспішаєте, можна натерти на тертці, але все ж таки краще порізати. Тонкі шматочки дозволять створити ту особливу текстуру, яку ми шукаємо. Далі беремо 50 грам бекону і половину луковиці. Лук дрібно кришимо, а бекон – на невеликі шматочки. Спочатку кладемо бекон на сковорідку та обжарюємо його на середньому вогні до золотистої скоринки. Половину готового бекону відкладаємо. Важливо також злити і половину витопленого жиру. Після цього додаємо подрібнену луковицю до бекону і пасируємо до прозорого стану і м'якості. Тепер час для картоплі. Викладаємо її прямо поверх луку та бекону, не формуючи окремі драники. Робимо один великий дранік на всю сковороду. Картоплю треба добре прим'яти лопаткою, щоб вона сплющилась в великий товстий млинець. Тепер терпляче смажимо на середньому вогні 15 хвилин з одного боку. Після цього додаємо на сковорідку другу частину бекону та витоплений жир, перевертаємо наш великий дранік і смажимо ще стільки ж з іншого боку. Запікаємо до хрусткої скоринки з обох боків. Ось і все. У нас вийшов чудовий американський дранік. Готовий страва виглядає апетитно і має неймовірний смак. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та залишити коментар. До нових зустрічей і смачного!